Сьогодні попався транспортний засіб на огляді, у якого все погано. Вигорівші пошкоджені знаки довгомірного транспортного засобу, не сертифікована світлотехніка. Циферки є, але це просто циферки. Також вона вже затерта. Ушкоджена світлотехніка, яка просто стекляшечка вставлена. Відірваний додатковий сигнал заднього ходу. Ушкоджений другий ліхтар. Плюс він не сертифікований. Тобто маркування є, але воно не відповідає вимогам. Також вигорівший другий знак довгоміру. Відсутність бризковиків, ушкоджене крило, ушкоджене друге крило. На тягачі ушкоджене крило. Також пошкоджений ліхтар, ушкоджені кріплення надколісних захисних пристроїв. З другого боку ушкоджене крило на автомобілі. Ушкоджено тут ліхтар, ушкоджений тут ліхтар і відсутній бризковик на другій стороні. От отаке приїхало чудо на перевірку. Мабуть, український техогляд воно пройшло.